Пішли пообідати з дівчатами, і ми приходимо в кафе, і там меню, і є якісь деруни в глечиках. Деруни в глечиках, ми щось так всі подивили на ті деруни, ми будемо. Хочемо всі деруни. Приходить офіціантка з блокнотиком, все, ну, але людей, ну, немає, нікого немає. І ми такі всі, будь ласка, нам деруни в глечиках. І вона така, ой, ні, це ні. Тут така пауза, вона, ні, ні, дівчата, то зараз тут ті деруни терти, що то і глечик. Е, ще туди гриби, ні, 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 я вам пишу пюре. Е, із відбивною. Ми така пауза, типу, типу, це вона така, <laughs> така, далі, далі.
І можу стукнути вам по яєчку.
Ми такі, е, е, ми хотіли салат грец, і, гре, ой, грецький.
Нема ні греків, ні тих салатів, блядь.
Грецький, ні, я вам роблю з капусточки. З капусточки, ми тут з капусточки, і там, та, там одна каже Кока-Кола, вона каже, Кока-Кола, компот добрий свіжий.
Каже, ми би ще хотіли випити, яке випити, покурити вам.
Коротше, в результаті там в кінці балту вона це все приносила, ну коли ми попросили рахунок, вона така, але так зараз, би мені ті во карточки, ото все я не маю. Ви порахували самі, самі без здачі, без нічого, чайових мені не треба. А ми кажемо, а ніхто й не дасть.